Вітаємо кращого гравця чого? Квітня. Квітня. Талченко. Що дякую. Віддай нагороду комусь у коридор давай.
Вболівальники обрали тебе найкращим гравцем квітня. Чи очікував ти таке? Які твої емоції?
Я дуже вдячний за довіру вболівальникам. Для нас підтримка фанатів є надважливою та дуже цінною. Я вважаю, що кожен у нашій команді заслуговує бути найкращим. Ну а мої досягнення – це результат плідної роботи та бажання допомогти команді у кожному поєдинку.
Поєдинок із Чорноморцем подарував яскраві емоції. Позаду мене команда вже активно готується до останнього туру чемпіонату. Жовто-чорних очікує вирішальне протистояння із київським «Динамо». Слава Україні, друзі! Ви на ютуб-каналі Ruh TV. У цьому відео ви побачите усе закулісся та атмосферу тренування львів'ян.
Після перемоги завжди приємно приходити на тренування, тренуємося з посмішкою, тому все в нас добре.
Команда задоволена результатом. Залишився ще останній поєдинок, який можна рахувати як фінал для нас, і будемо старатися віддати всі сили, щоб здобути перемогу. Нічого не треба говорити, сама команда «Динамо» – це лідер нашого чемпіонату, одна з найкращих команд. Тому, думаю, до них завжди треба підходити максимально сконцентровано.
Готуємося в звичному режимі. Це флагман нашого футболу, тому готуємося до дуже серйозного матчу. Звичайно ж, турнірне становище також заставляє нас досить дуже серйозно підійти до того матчу, але ми на тому не будемо акцентувати. Я знову ж таки кажу, ми будемо акцентувати на своїй грі, будемо акцентувати на тих моментах, на які ми акцентували цілий рік, вийде обіграти, будемо грати на перемогу, будемо все робити для того, щоб був позитивний результат.
«Динамо» – це завжди сильна команда, незважаючи на те, що там в них, може, не приїдуть їхні лідери, але «Динамо» – це є «Динамо», і вони завжди борються за найвищі місця в чемпіонаті.
Це, напевно, один з найцікавіших сезонів, якщо брати боротьбу за виживання, боротьбу за Єврокубки, боротьбу за чемпіонство. Також була майже до останнього туру, тому, я думаю, вболівальникам дуже подобається такий чемпіонат і дуже добре він, якщо буде така конкуренція, чемпіонат буде рости, і наші футболісти в ньому будуть рости. Дуже добре, що зараз грають дуже багато наших українських молодих футболістів. Я думаю, що з часом це буде користь для українського футболу, тому що вони отримують досвід, ну, неоцінений досвід. І дуже добре, що команди довіряють молодим футболістам.
Команда дуже вмотивована. На нас очікує поєдинок із флагманом українського футболу. На мою думку, матч проти «Динамо» – це найважливіша гра цього сезону, тож поєдинок буде дуже напруженим. Ми хочемо увійти в історію руху і сподіваємось, що нам вдасться потрапити у Єврокубки.
Команди зустрінуться у суботу, 25 травня. Поєдинок розпочнеться о 15:30. Друзі, у вас є ще можливість придбати квитки на цей матч. Посилання ви знайдете в описі під відео. Вболівайте за жовто-чорну команду. До зустрічі на арені Львів.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор ФК Рух.